Надія Скрипай мешкає у цьому будинку з перших днів, як його збудували. Тоді, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, пригадує вона, п'ятиповерхівка по вулиці Кондратенка, один була окрасою мікрорайону. Всюди охайна, у під'їздах виблискувала фарба. Однак з роками екстер'єр будинку, м'яко кажучи, почав втрачати свою привабливість.
І фарба облущена, і вікна ті ж у під'їзді порозбиваті, стекла. А який наш був під'їзд, то його якби зняли, поки він був, можна було показувати як страшилку дітям на ніч, що дивіться, як не будете слухатися, то ми вас в оцей під'їзд відведемо.
Жителі зізнаються, власними силами завжди намагалися підтримувати порядок у своєму домі. Втім, цього недостатньо. Будинок старий, все руйнується як зовні, так і всередині.
Вот сколько существует э, дом, трубы ни разу не менялись. Я бы хотел, чтобы, ну, помогли или как-то поменять трубы. Самостоятельно, да, мы вот сами организовывали, и то полы красили, там штукатурили.
Я його ремонтувала, його білила, під, щоб хоч більш-менш я. О. Ну, хто приходив до нас у гості, то казали, хорош під'їзд, що то. Ну, благодаря мені, що я його піддержувала.
На прохання полтавців про допомогу відгукнувся депутат міської ради Андрій Матковський. За його дорученням тут активно розпочалися ремонтні роботи. Процес контролює обранець по цьому округу Володимир Запара.
В капітальний ремонт входить в першу чергу це заміна на енергоефективні, на, енергопласт... на пластикові вікна. Двоє дверей на дерев'яні змінюються, світильники, побілка, покраска, відкоси. Ще міняють поручні, так. Знімаються старі, ставляться нові, і це все буде повністю потім краситись в один колір. Колір вибирають жителі будинку.
До кінця травня відновлення Кондратенка один завершиться, зауважує Володимир Запара, і мешканці знову зможуть пишатися красою своєї п'ятиповерхівки.